Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої, єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу нашого духу, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили, нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на наші землі. Допоможи нам знайти примирення, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі і розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі. Захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Господи, усвідомити свою силу. Дай нам, Боже, жити вільним життям. Дай кращу долю нашому народу. Господи, благослови Україну і всі родини наші. Господи, збережи Україну. Дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву.